Трішки позрізати оце сухе, може піде новеньке, а там іде он на стеблі. Бачите, м'яти. Це м'ята, от вона відцвіла. Я її зріжу, і вона дасть нові паростки. Я сподіваюся, і оцей пустирник також. Думаю, що треба трішечки попрацювати. Ми прийшли. Щирицю цю не буду, амарант не буду зрізати, нехай сіється. Ми прийшли з прогулянки, тож, думаю, трішечки треба поробити, попрацювати. Амаранти не буду зрізати, як я вже сказала. Цибульку цю також не буду, це круглого, круглоголовчата. Також не буду зрізати, нехай, нехай сіється. Тут я і боюся щось зрізати, мій сумах щось, щось йому не подобається, але ось дав новий. Він сидить у мене в ємності, так що він далеко не побіжить. Хоча він любить таке бігати. Колючку цю не знаю, зрізати чи ні, все-таки хоч якусь тінь вона та дає. Нехай ще трішки постоїть. Нам сьогодні обіцяли тридцять чотири, той, тридцять сім, вибачте, градусів. Поправлю сама себе. тридцять сім, розумієте? Ось моя агава, щось вона мені геть не подобається. Мені написали в коментарях, а вона щось піднялася, бачите, на, на корінцях вона піднялася. Я її глибше саджала, а вона, не знаю, чого вона, наскільки тут, сантиметрів на п'ять вона піднялася над землею. Ну, так їй захотілося. Сподіваюсь, що вона жива. Вона така тут цупкенька, а тут поганенькі листочки геть. Донька мені віддала, щоб я її підтримала трішечки, а я її угроблю, мабуть. Ось. Ніяк не візьмусь за оцей куточок, бо тут сонце, тут завжди сонце. Бузина моя, гляньте, Black Lace, яка вона бідна, нещасна стоїть. Тож я трішечки зараз позрізаю, може щось спровокую далі рости. Тут у мене, о, жасмин мій, ось він, чубушник, все йому кирдик, мабуть. Він кожного року так. Зараз пообрізаю. Ось цей лілей, лілей, лілейник треба обрізати також. Все одно він не цвів, може я його візьму геть та видеру. Оця туя мені не дає спокою, я не знаю, що з нею зробити. Восени пересаджу її в інше місце. Вона мене вже дістала, тож я їй спробую поміняти місце. Отак моя Мася ходить, тому що інакше я її потім не спіймаю. Вона така маленька, вертлява, усюди пролізе. У мене тут дірочок достатньо ось до сусідів. Бачите, дірки, які в паркані. То вона